Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В Україні новий скандал через новий законопроєкт під номером чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. Його ініціювала низка народних депутатів, народних обранців наших дорогоцінних, на чолі зі спікером парламенту Русланом Стефанчуком. Більшість ініціаторів від «Слуги народу», тобто від провладної партії. Що взагалі викликало такий суспільний резонанс і побоювання медіаспільноти? А те, що максимально планують обмежити свободу слова. Тому що цей законопроект передбачає впровадження змін до понад п'ятдесяти законів, які діють у нашій державі. Представники засобів масової інформації а, цілком логічно побоюються запровадження цензури, яка діє, наприклад, в сусідніх ворожих нам країнах. Ось давайте коротенько розглянемо, що пропонують наші депутати Верховної Ради і які зміни можуть бути запроваджені вже найближчим часом, якщо за цей законопроект проголосують і він стане законом. Зараз розглянемо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. Нас уже понад дев'яносто шість тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Цей проєкт закону, до речі, я дам на нього посилання в описі під цим відеороликом, має назву «Про внесення змін до Цивільного кодексу». Але внесення змін передбачається до понад півсотні законів, зокрема Сімейного кодексу, Податкового кодексу, законів у сфері охорони здоров'я, економіки, освіти, авторського права та захисту персональних даних. І це не виключний перелік е, законів, які хочуть змінити наші дорогі народні обранці. Українські журналісти-розслідувачі б'ють на сполох. Вони попереджають, що якщо цей закон буде ухвалено у тій редакції, якій він є станом на зараз, чого, наголошують, не можна допустити, то е, може посилитися юридична відповідальність за критичні публікації і поставити під загрозу взагалі саме існування розслідувань журналістських, тому що за критичні публікації в засобах масової інформації, медіа, в блогах передбачено посилення відповідальності. Хоча наші депутати, ініціатори цього документу, зовсім вказують на інше, але під шумок, під таким гарним соусом планують запровадити зовсім непопулярні зміни, які знатимуть точно негативний вплив на доступ простих українців, нас з вами, до правдивої інформації. Документі у цьому законопроекті під номером чотирнадцять нуль п'ятдесят сім запропоновано автоматично визнавати недостовірною будь-яку інформацію, яка не підтверджена обвинувальним судовим вироком. Тобто немає суду, немає ніякої інформації в засобах масової інформації, тобто ніяких новин. Ось, наприклад, якщо ми говоримо про корупці-, корупцію, дуже часто саме розслідування стосується корупційної складової в різних сферах, в різних галузях, і в Т Ц К, і в медицині, і в МСЕК.
І серед прокурорів дуже-дуже багато таких було новин, не будемо на них зупинятися. Але одна з найяскравіших була, наприклад, про колишню голову МСЕК, Хмельницької МСЕК обласної Тетяну Крупу. Ось коли в її будинку знайшли, ну там величезні суми, пачки грошей, і її затримали, ну зараз уже випустили під заставу в двадцять мільйонів гривень. Але суть у чому? Якщо б діяла норма ось така, яка запроваджена, яка записана в цьому законопроєкті, то ми, журналісти, не мали права взагалі писати про ось те, що сталося, про ті суми величезні, які знайшли у будинку пані Крупи. Тобто можна було написати про це лише коли її визнали винною у скоєнні злочину. Відповідно до судового вироку ніяких публікацій. А ми з вами знаємо, у нас суди можуть продовжуватися, тягнутися роками, вироків ніяких не бути. Відповідно, люди не знатимуть про якісь шокуючі випадки, про якісь інциденти, які зараз нам відомі, багато в чому завдяки саме журналістським розслідуванням. Тому що люди, які працюють у засобах масової інформації, займаються розслідуваннями, вони знаходять цікаві факти і знайомлять а, з ними суспільство. І, відповідно, якщо будуть запроваджені такі обмеження, то українці дізнаватимуться вже дуже пізно про ті чи інші випадки, які були б цікаво їм дізнатися. Блок в цьому законопроєкті присвячений так званого права на забуття. Про що взагалі йде мова? Депутати запропонували видаляти будь-яку інформацію, якщо вона вважається неактуальною або такою, яка втратила суспільний інтерес. Хоча чітких визначень цих категорій у законопроєкті немає, тобто розумійте, як хочете, і можна трактувати буде е, ті чи інші <laughs> дії просто як, як завгодно, як кому буде вигідно. Е, Ухвалення цих змін може призвести до видалення будь-якої інформації, зокрема, абсолютно достовірної. Відповідно, якщо на це буде е, дано розпорядження отам згори. Маємо будь-яку таку рандомну ситуацію. Наприклад, якесь видання написало про корупційну, е, корупційний скандал, наприклад, у Т Ц К. На жаль, такі ж теж трапляються, і це не поодинокі випадки. І, наприклад, видання змушують видалити інформацію про все, що знайшли такого цікавого для людей, для народу, тому що ця інформація буде визнана недостовірною, першочергово, тому що немає ще судового вироку, відповідно, винних осіб ще не притягнено до відповідальності. Ось що вказано, що це може призвести до нескінченних судових процесів і блокування публікацій про зловживання, наприклад, владою, Які роками, наприклад, не отримують вироку. Немає вироку, немає вини, відповідно, немає інформації в, у виданнях. Ви це ніде не прочитаєте і не будете знати, тому що заборонено. Ось такі зміни пропонують. Більше, пропонують дозволити стягувати компенсацію навіть за оцінні судження, якщо вони нібито порушують гідність. А якщо оціночні судження висловлені у формі, що принижує гідність, честь, репутацію на особу, яка їх поширила, може покладено бути обов'язок щодо компенсації моральної шкоди. Ну, взагалі, компенсація моральної шкоди, так, і зараз є така норма, вона діє, але хочуть посилити відповідальність. Взагалі, я скажу так, що в нас в Україні е, все-таки є свобода слова. Звичайно, не будемо брати випадки, коли е, і трагічні ми знаємо серед них, коли, скажімо так, розслідування журналістські закінчились дуже і дуже погано, тому що а, зачепили не тих осіб, яких треба було чіпати. Ну, не будемо так про це, ми розуміємо кожен з нас, про що я кажу. Але у нас в Україні все ж таки, порівнюючи з сусідніми тими ж країнами, так, в нас є свобода слова. І в нас в Україні практично кожна людина, яка хоче висловити свою позицію, може це зробити досить публічно і взагалі нічого за це їй не буде. Особливо активно в нас негативно говорять про Україну і про те, що у нас відбувається ну, якихось поганих подій. А, їх дуже активно обговорюють за кордоном. Ось сидять там в своїх Німеччинах, Польщах і десь щось там інших країнах і дуже активно критикують нашу владу. Особливо, знаєте, це стосується тих колишніх можновладців, які втікли за кордон, і там розповідають, як у нас все погано. Не будемо е, говорити про кого мова, але ж ми всі розуміємо, хто раніше нас заспокоював в перші дні війни, а зараз сидить в своїх монаках і розказує, що у нас не так, але дуже підтримує Збройні сили. До чого я веду? В нас зараз в Україні е, свобода слова як така є. Звичайно, не, не повністю можна говорити те, що люди думають, хоча багато хто так і робить, але здебільшого ми можемо висловити свою позицію. Але зараз хочуть максимально закрутити гайки, максимально обмежити свободу слова. Хоч як будуть говорити, що це, цей законопроєкт покликаний навпаки затвердити, посилити права людини в суспільстві, щоб вони були більш захищеними. Не так все воно є, тому що навіть зараз не дозволяється розказувати, називати певні імена, прізвища. Дуже багато хто просто пише в загальних рисах, не називаючи тих чи інших посадових осіб, тому що для чого це робиться? Щоб просто не потрапити під шквал критики, відповідно, не бути притягнутим до судової, до кримінальної відповідальності, тому що не можна дійсно і зараз називати людину ухилянтом чи злочинцем, якщо вина не є доведеною. Подивимось, що буде саме з цим законопроєктом чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. Цікаво дуже, чи дійсно будуть ухвалені зміни, чи все ж таки поговорять, побачили, що є критика з боку суспільства, з боку медійників, і, відповідно, зроблять крок назад і доопрацюють цей законопроєкт. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що законопроєкт зовсім не обмежує свободу слова, а навпаки осучаснює механізми захисту прав українців. І він запропонував провести зустріч із журналістами та експертами, щоб доопрацювати норми і знайти ефективні рішення. Ну, подивимось, що воно буде. Діліться, будь ласка, своїми враженнями у коментарях, своїми відгуками, своєю позицією. Як ви думаєте, чи запровадять зміни в Україні, чи обмежать свободу слова? Можливе в нас запровадження цензури, чи не все так погано? Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих новин. Приєднуйтесь і бережіть себе!